Плели маскувальні сітки для окупантів на дитячому майданчику, але щось пішло не так. У Краснодарі виник конфлікт між місцевою мешканкою та дружинами і матерями учасників так званої СВО. Росіянки плели маскувальні сітки у дворі будинку. Втім, це не сподобалося місцевій, тож та вирішила поцікавити, що вони тут роблять.
Чем мы занимаемся? Пропагандой?
Таких, как вы.
Повтори на камеру. Мы занимаемся пропагандой? Об этом.
Мужа отправьте туда.
Ты
Вы занимаетесь
Сон очень спокойный, да?
спокойный. Тут родители, тут матери стоят, плетут своим сыновьям. Матери.
Матері та дружини солдатів російської армії у Краснодарі створили групу «Бумеранг добра» і разом допомагають окупантам, які зараз вбивають українців. Жінки стверджували, що начебто їхні сини та чоловіки воюють за спокійний сон росіян. Однак очевидиця має іншу думку і вказала на те, що вони просто продали своїх рідних на війну.
Ты сидишь на лавке спокойно только потому, что кто-то там сейчас херачит в окопе, да.
Вот именно, вот
Да. А конкретно мой муж, ее сын, ее брат, ее сын.
именно. Я своих детей и мужа я не продала туда. Еще раз вам
Давай,
За словами росіянок, жінка спостерігала за ними вже декілька днів. Після сварки росіянки почали погрожувати жінці поліцією і заявили, що напишуть на неї донос.
давай, говори, говори, я заявление на тебя напишу.
Вот И что вы напишете, что я не такая, как вы?
Давай, давай. Напишу.
Вы хотите на меня написать донос?
Я напишу, что я
Что мы продаем их мужей и сыновей?
У російських пабліках вже оголосили невдоволену росіянку у так званий розшук і написали, що вона працює в адміністрації Краснодара.